Лариса Михайловна.
Я маю в виду так, щоб в камеру.
А. Да. Да.
Лариса Михайлівна, ви секретар міської ради.
Да.
Скажіть, будь ласка, які, ну, як- яку ви співпрацю бачите з О С Н-ами, на що може вплинути це?
Угу. Угу. Ну, взагалі, міська рада наша вбачає, що створення органів самоорганізації населення – це важлива е, дуже для нас задача, тому що ми вбачаємо, що е, ці органи самоорганізації населення, е, основне їх призначення – це розвиток соціально-економічних, побутових, культурних всіх проблем, які виникають на, у мешканців міста певної території міста. Ми побачили це на самому віддаленому нашому мікрорайоні, яке раніше було звичайним селом, а з певного періоду часу стало органом самоорганізації населення наш куточок міста, в якому проживають шістсот, мають там шістсот тридцять мешканців міста. Це люди були відірвані від міста. Вирішення культурних проблем, соціально-побутових, як я вже сказала, їм давалося набагато важче, ніж після того, як в дві тисячі одинадцятому році там році створився орган самоорганізації населення. Тепер ми знаємо, що і молодь там е, має ну, можливість брати участь у своєму житті, і для пенсіонерів вирішення питань через ініціативну групу та голову самоорганізації населення, і велика допомога депутату, це звісно.
Угу.
Зараз по місту продовжується ця робота, вже по місту створено два органи самоорганізації населення. Люди побачили їх роботу, робота продовжується, і зараз е, зареєструвалося у нас е, три, п'ять, три, да? Тетяна Леонідовна?
Ну, у нас три, три зареєстровано, а зараз ось п'ять, п'ять ото сиділи
Зареєструвалося п'ять нових, я ж все
П'ять буде
готові.
за п'ять, п'ять нових, да.
реєструватися, да?
Пройдуть вони всю процедуру, рішенням Ради буде надано дозвіл на їх реєстрацію, виконкомом буде після зборів ініціативної групи і конференції
Подали, подали заяву.
Надано дозвіл, да.
затверджено ці, і ми чекаємо, щоб вони побистріше почали свою роботу, тому що Ну, це важливо.
Дякую. А скажіть, будь ласка, а що б ви побажали Дніпропетровській міській раді, оскільки ми прийшли у вас досвіду навчитися, бо у вас досвід прогресивніше.
Мгм.
На жаль, наша Дніпропетровська міська рада, велике місто, мільйонник, е, не так е, радо ставиться до ОСНів, чомусь вважає іноді їх е, зайвою якоюсь там ланкою, е, вважає іноді, що вони якимсь чином е, перетягують на себе вла- владні повноваження, хоча такого і нема. От що б ви побажали Дніпропетровській міській раді?
Ну, по-перше, познайомитися з нашим досвідом, ну, я не знаю, ближче, більш детальніше, ніж я вам зараз е, можу р- розповісти. І ви зрозумієте, що це залучення е, мешканців до е, активного е, життя для того, щоб вирішувалися всі, соці- я вже говорила, соціальні, побутові, економічні, не знаю, е, питання, які виникають на, по місту, е, е, по, м, по місту мешканця, м, проживання мешканців.
Місцю проживання.
Ви побачите, що почнуть ці проблеми вирішуватися набагато більше, якщо є ініціатива, що гра- з- активізується сама ваша громада. І я думаю, що відповідальність, я думаю, що депутати усвідомлюють, що це їм допомога, велика допомога в їх роботі.
І приймає на себе відповідальність.
Н- Наші депутати з радістю е, допомагають нашим е, цим ініціативним е, лідерам, які беруть на себе е, участь в організації органів самоорганізації населення.
Да.
Це я вам відверто говорю, і там, де є такі лідери, е, с- зразу спостерігається, що і найбільш е, активні наші депутати.
Ну,
От на тих містах, в першу чергу.
так ви взагалі є, знаєте, е, ну, ви є прикладом в Україні, єдиним прикладом, який роздавав землю безкоштовно О С Б Б, коли вони створювались, роздавалася земля.
М.
І це безпрецедентний випадок такий в Україні.
Мгм.
Е, Нам до вас ще дуже довго.
Запрошуємо в гості до нас. Ми з- Приїжджайте всі міської ради, будемо спілкуватися.
Дякуємо, дякуємо. Щиро дякую.
Наші депутати е, на, на, на рахунок зустрічі теж дуже відкриті до співрозмов.
Дякуємо.